Слово Veritas на ранок двадцять першого квітня. Колись чув певне занепокоєння, чому в Біблії Господь називає своїх вірних вівцями або баранами, адже це так образливо. Напевно, тому що зараз важко усвідомити, яку важливість мала в часи Ісуса професія пастиря, так і важливість самих овець. Вівцями рахувався статок багачів, вівці були джерелом їжі та матеріалу для одягу. Їх кількість вказувала на рівень багатства господаря. Пастир був той, хто вмів дбати про цілу отару, знайти добре пасовисько, вчасно привести до води, захистити від хижаків. Це ціла культура та, можна сказати, організм. Тому баналізувати до простоти та тваринної наївності в притчі про отару та пастиря не є дуже логічним. Коли бачимо Господа в особі пастиря, нам приємно і не почуваємося банальними вівцями, бо бачимо Господа, який діє в такий добрий спосіб, чує, вміє, дбає, вчасно захищає. В цій притчі слухач може відчути легкість та безтурботність овечок, яких привели на найкращі пасовиська, відчути себе в безпеці, адже є захисник, відчути себе важливим, бо хтось знає тебе по імені. І сьогодні Господь, який дав тобі найвищу гідність, хоче запросити тебе до себе, у свій дім. Впізнай Його голос.